Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім теплий привіт! Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Тут про натхнення, в'язання та речі, які можна створити власноруч. Приємного перегляду! Я часто беру з собою під час прогулянок пляшку води. Це не лише економить мій бюджет, а й допомагає берегти навколишнє середовище. Проте у мене не завжди з собою є сумка, щоб цю пляшку туди поставити. Саме тому сьогоднішнє відео про практичний літній аксесуар – футляр для бутля з водою. Він поєднує в собі не лише практичну функцію, а й виглядає досить стильно. Окрім того, робить свій внесок у збереження екології, сприяє використанню повторної тари. Тож розпочнемо його в'язання. Про матеріали. Я для цього виробу обрала рафію, але, на мою думку, творчості немає меж, тому для цього виробу можна обрати будь-яку нитку. Це може бути трикотажний шнур, це може бути джут, це може бути бавовна, будь-яка інша нитка. Мабуть, не зовсім підійде шерсть, бо вона має ворсистість і виріб може виглядати незакінчено, тому я все ж обирала нитку гладку. Цей виріб ми будемо в'язати з рафії, бо, як на мене, рафія дуже літня нитка і досить стильно виглядає разом з сукнями. Я зупиняюсь на рафії і будемо в'язати з неї. Також, звісно, нам знадобиться бутиль для води, для якого ми будемо в'язати. Це буде здебільшого універсальна річ, але ми маємо розуміти, які розміри будуть для нас комфортні. Стінки ми будемо в'язати, опираючись на об'єм бутилки, тому обираємо ту бутилку, той бутиль, з яким ви найчастіше ходите, який є найкомфортніший вам в об'ємі. Ось для прикладу я маю ось таку бутилку, яку я купувала і залишила для себе як багаторазову, але тут у нас форма квадратна. Цей чехол я в'язала на бутилку попереднього розміру, і якщо його приміряти, надягнути на ось цю квадратну, то можемо побачити, що він теж доволі непогано входить і виглядає загалом теж непогано. Я зупинилася на цьому бутлі, буду в'язати для нього і наступний виріб, він мені загалом підійде і на інші ємності. Звісно, нам буде потрібно метр та будь-яку ножниці для того, щоб вкорочувати нитку. Також для того, щоб заховати кінчики, нам знадобиться голка з широкою діркою або ж гачок будь-якого розміру, який буде для вас комфортним, для того, щоб ми могли ці кінчики заховати, пропхати всередину полотна і виріб був довершеним. А ще я буду використовувати клей для текстилю, для того, щоб фіксуючі кінці укріпити і щоб полотно не розпускалося. У мене клей від Прим, я ним загалом задоволена і можу рекомендувати. І також закінчувати виріб ми будемо ось такими петельками. Я пропоную вам два варіанти подальшого носіння. Першим варіантом може бути будь-який пояс з вашої існуючої сумки. Обирайте той, який вам найбільше сюди пасуватиме.
У мене є два варіанти зі срібною та золотою фурнітурою, світлою тканиною та з темною тканиною. Я буду носити обидва, мені подобаються обидва варіанти. І також друга опція, у мене є по два ось таких карабіна, і я зупинилася на золотому. Я пропоную на цей карабін зв'язати макраме пояс, тим самим зробити його зйомним і довершеним, який буде абсолютно пасувати до цього виробу. Отож, розпочнемо. Я буду набирати на гачок шість повітряних петель. У вашому випадку це може бути інша кількість, дивимося по тому, який у вас гачок, яка у вас товщина пряжі. Наше денце може мати всередині дірочку, може не мати. Знову ж таки, дивимося по ситуації. Як це буду робити я? Я розпочинаю свій набір з першої петлі, добре її затягую і набираю шість повітряних петель. У мене є пров'язаних шість повітряних петель. Далі я завожу гачок в останню, точніше ту першу, що ми робили, протягую нитку через петлю, протягую нитку через ще одну петлю, яка в нас була на гачку, та з'єдную це все в коло. Добре затягую і розпочинаю в'язати стовпчики з накидом. Тепер нам потрібно пров'язати дві петлі підйому, накидуємо нитку, притримуючи нитку, заводимо гачок у кільце, витягуємо нитку, і в нас на гачку є три петлі. Знову накидаємо нитку, протягуємо через першу петлю і через наступну другу петлю. Зараз у нас є дві петлі на гачку. Знову накидуємо нитку, протягуємо через першу і через наступну. Знову накидаємо нитку. Притримуючи в кільце, витягуємо через першу, через другу, накид, через першу, через другу. Далі продовжуємо в'язати так, щоб сформувати стінки цього кільця. Дов'язала я останній стовпчик. У мене разом є дванадцять стовпчиків з накидом. Ось наша петля, з якої ми завершили наше в'язання, трохи підвитягнули її. Заводимо гачок ніби з-під низу нашого в'язання, між стовпчиком підйому і першим стовпчиком. Захоплюємо петлю і витягуємо її. Далі підтягуємо, вводимо гачок в те ж саме місце, але вже зверху, Витягуємо нитку, пров'язуємо ці дві петлі разом і робимо ще дві повітряні петлі. Далі ми будемо в'язати кожен проміжок між стовпцями, які ми вив'язали раніше, по дві петлі з накидом. Накид, вводимо гачок, пров'язуємо один стовпчик з накидом і в той самий проміжок вводимо знову гачок і пров'язуємо ще один стовпець з накидом. І так у кожну, у кожен проміжок між стовпчиками вводимо двічі гачок і пров'язуємо по два стовпчики. В'яжемо так до кінця нашого ряду. Дов'язали до кінця ряду, де у нас був стовпчик підйому, туди ж пров'язуємо останню петельку, так, щоб їх було фактично дві. І робимо все те саме. Витягуємо трохи петлю, заводимо гачок, підхоплюємо петельку, протягуємо, підтягуємо, вводимо знову ж у цей проміжок гачок, витягуємо нитку, пров'язуємо її разом і пров'язуємо ще дві петельки підйому. У нас утворився круг, і далі нам потрібно нав'язати ще декілька рядів стовпчиками з накидом. Кількість цих рядів ми будемо визначати відносно діаметра пляшки. Прикладаємо цей круг до денця і бачимо, що у цьому випадку буде достатньо ще одного ряду. І також ще можемо спробувати приміряти до інших бутлів, щоб зрозуміти оптимальний та універсальний розмір. Сторони круга в ідеалі мають закривати сторони бутля. Третій ряд ми починаємо з того, що і два попередні. Робимо стовпчик підйому, накид і далі будемо в'язати за схемою. У кожен проміжок між стовпцями почергово один стовпчик з накидом, далі два стовпчики з накидом в один проміжок, один і далі знову два. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. В'яжучи стовпчик, все гарно підтягуємо, щоб було акуратно. Я дов'язую останній стовпчик і протягую останню петлю в попередній проміжок. Затягую, підтягую та виводжу нитку назовні. І наше денце готове. Зараз важливо його добре відпарити, щоб всі петельки вляглися, розправилися і денце прийняло правильну форму. Ось, для прикладу, два денця в'язані однаковим гачком, бежеве вже відпарене, а блакитне лише чекає на В Т О. Добре розігріваємо праску, накриваємо вологим рушником і відпарюємо.
Після відпарювання я залишаю виріб добре просохнути, та також додатково можна залишити під пресом на певний час. Основна частина виробу готова. Далі ми переходимо до вив'язування стінок у техніці macrame. Якщо ви вирішите продовжити вив'язування стінок гачком, ось декілька цікавих ідей для натхнення. А тепер будемо переходити до вив'язування стінок. Я перемістилася у більш зручне місце і зараз нам знадобиться сантиметр та ножниці. І давайте розглянемо той виріб, який вже у мене готовий. Як бачите, у мене тут є вісім точок, де я вплітаю додаткову нитку, тобто нам зараз буде потрібно відрізати вісім шматків нитки основного кольору. Я буду брати з запасом, тому відрізатиму десь приблизно по два метри, і саме для цього нам знадобиться сантиметрова стрічка. Складаю навпіл, відміряю ще метр та обрізаю. Таку дію повторюємо вісім разів. У мене готово вісім двохметрових ниток, і зараз ми будемо їх кріпити до денця. Беремо денце, і для протягування нитки я буду використовувати гачок, і також додатково я буду користуватися звичайні маркери. В нашому випадку початок – це ось цей хвостик, тут я ставлю наш перший маркер. Оскільки в нас є вісім ниток, нам потрібно проставити вісім точок, куди ми будемо протягувати ці нитки відповідно. Маркери я проставила, і зараз переходимо до кріплення нитки. Я розпочинаю приєднання цієї нитки з першої вершини. Заводимо гачок між стовпцями, захоплюємо нитку та просто витягуємо. І оцю петельку, яка у нас виникла після протягування, ми беремо кінці тієї ж самої нитки, підхоплюємо та добре затягуємо. І після приєднання всіх ниточок у нас має вийти ось такий восьминіг. Далі я беру ту пляшку, з якою буду в подальшому працювати, і буду кріпити цього восьминога на дно.
Переходимо до вив'язування стінок. Нам потрібно для себе відзначити якусь початкову точку, і давайте нехай це буде точка, де є найбільший шматочок скотчу. Ми беремо нитку, та що у два складення, і відразу наступну праворуч. Виділяємо праву нитку з лівого боку і ліву нитку з правого боку. Це буде основа. Нитками, які є по сторонах, ми будемо в'язати простий плоский вузол. Беремо праву нитку, заводимо під дві нитки основи та виводимо догори. Ліву нитку вводимо у цю петельку, яка утворилася, протягуємо та легко затягуємо. Далі ми беремо ліву нитку, прокладаємо її під двома нитками основи і виводимо догори, та праву нитку заводимо всередину цієї петельки, яка утворилася, протягуємо та затягуємо. У нас утворився простий вузол. В'яжемо так наступні дві парки до кінця ряду. У мене готовий перший ряд вузликів, переходимо на другий. На другому ряді ми зміщуємося на одну пару, тобто ця зараз у нас не буде задіяна. Ми беремо ці дві нитки та дві нитки з наступного в'язання. Дов'язавши другий ряд, переходимо на в'язання третього і робимо все те саме. Ми виділяємо по дві пари ниток, робимо плоский вузол і просуваємося. В'язатиму я цим малюнком десь до середини бутилки, оскільки цей малюнок непогано тягнеться і він буде універсальний на будь-який бутиль, тому в'яжу його десь до половини пляшки і далі будемо переходити на в'язання наступного візерунку. В'язання цього узору ми розпочинаємо з того ж самого плоского вузла. Пров'язавши його, повторюємо всі ті самі дії. І далі не переходимо до в'язання наступної пари, а продовжуємо нав'язувати висоту цієї косички. Розраховуємо по кількості, по висоті. У моєму випадку я буду пров'язувати шість таких плоских вузликів. І ще додам від себе такий лайфхак, якщо ви раптом відволіклися і забули, в яку сторону ви в'язали петельку, як орієнтуюся я? Якщо у нас є ось цей хвостик, кінець попередньої петлі, значить ми в'яжемо протилежною ниткою, тобто лівою ниткою. Якщо у нас ось цей хвостик обернутий вліво, значить ми в'яжемо правою ниткою. Тобто в нашому випадку зараз є цей хвостик, який розвернутий вправо, тобто ми беремо ліву нитку і в'яжемо лівою.
Пров'язали і бачимо, що у нас тут зараз основа петлі, оцей хвостик, є з лівого боку. Ми беремо праву нитку і робимо петельку правою ниткою. Це дуже полегшує загалом все в'язання, бо не приходиться тримати в голові, якою ниткою в'язалося, ми просто дивимося на, на основу самої петлі. Далі я переходжу до вив'язування останнього ряду. Цей ряд буде стабілізаційний і він буде вив'язуватися, як і всі попередні ряди перед оцими косичками, тобто одним вузликом. А далі ми будемо переходити до в'язання ось цих петельок. І задля зручності я перемістилася на робочий стіл. Вив'язуємо останню основу, нам залишилося пров'язати всього шість вузлів. Дов'язуємо шостий. Тепер нам потрібно розділити, виділивши при тому чотири нитки основи та по дві нитки направо та на ліву сторону. І розпочинаємо в'язання ось цього місця разом з петлею. В'яжемо все те саме, єдине, що міняється, замість однієї нитки у нас тепер дві. І продовжуємо в'язати ту кількість вузлів, які нам дозволить в'язати самі нитки. Крайній важливий етап – це формування самої петельки. Як бачите, що з зовнішньої, що з внутрішньої сторони виглядає все абсолютно акуратно, тому давайте починати. Нам знадобиться голка або гачок. Я для себе зупиняюся на гачку, мені зручніше працювати з ним. І також мені знадобиться клей для текстилю, щоб зафіксувати хвостики. Ну і, звісно, не обійтись без ножниць, якими будемо обрізати ці хвостики. Дивлюся, щоб довжина обох сторін була одинаковою. Обрізаю зайві нитки основи, нам вони більше не знадобляться. Наступний крок: ми розвертаємо в'язання, іначе з внутрішньої сторони згинаємо майбутню петлю. Бачимо, що від основи нам залишаються приблизно дві петлі. Завожу гачок під пров'язані вузли саме на висоту цих двох стінок. Як бачите, з іншого боку гачка не видно. Це доволі важко, над цим потрібно посидіти, але, як на мене, це того вартує, бо виріб в кінцевому результаті буде виглядати охайно та завершено. І тепер я беру текстильний клей і ось тут при основі, наче всередину, наливаю текстильного клею. Повторюємо те саме з іншої сторони, та основа нашого виробу буде готова.
Я завершила основну частину роботи, і на цьому можна було б вже зупинитися. Ми беремо будь-який ремінець від сумки, і у нас вже є готовий виріб. Я ж хочу піти трохи далі і сплести ремінець з цього ж самого матеріалу, саме тому я взяла карабін. На один із них я нав'язала чотири нитки по чотири метри, тобто складених удвоє. Таким самим чином буду плести пояс. Довжину пояса буду регулювати по тому, скільки у мене буде залишатися нитки. І коли я зв'яжу всю довжину цього ремінця, я візьму кінець в'язання, протягну всередину іншого карабіна та закріплю так, як ми закріпляли ось тут, щоб була петелька. Тим самим у мене не буде ніде вузликів, і в мене будуть всі кінці сховані, і ремінь загалом у мене вийде цільно плетеним. Я вже пров'язала доволі велику кількість цього поясу. Моя щира рекомендація для вас, якщо ви будете все ж в'язати пояс, беріть крайні нитки вдвічі довші, ніж дві нитки середні. Час насолоджуватись готовим результатом. Я сподіваюся, що це відео як мінімум надихнуло вас на в'язання цього аксесуару, а як максимум звернуло вашу увагу на необхідність збереження нашої планети та важливість використання повторної тари. Пам'ятайте, що кожна маленька дія має велике значення, і ваш внесок може змінити світ навколо нас. Дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео. Буду рада також вашим коментарям і діліться, що вам ще було б цікаво створити разом. Змінюємо світ на краще. До зустрічі! Па-па!